Як ви зрозуміли, Цезар у нас продовжує битися з венедами. І він б'ється безуспішно, довго безуспішно, тому що подальша історія, як ви здогадалися, буде розказана його воєначальниками. Перший у нас вийде Тітурій Сабін. Він взагалі-то такий собі посередній, насправді, воєначальник. Брут, як ви зрозуміли, і той куди більш такий сильніший воєначальник, а Тітурій Сабін так собі. Тим не менше, Тітурій Сабін перший здогадується, що щось не так в Галії. Ну, як здогадується? Там, якщо чесно, навіть дурний здогадається. Справа в тому, що гали організували проти римлян партизанську війну. І весь цей розділ буде представлений партизанською війною галів, насправді.